Ми ось грали проти команди Коноплянки, у них Кономедіа так і називається. У нас заруба була страшна. Ми поступилися. Ми перший матч виграли 2-1, а другий матч ми поступилися 1-0 по булітам. У нас немає такого зрозуміння, як пенальті. Пенальті є, але в основному це пробиваються буліти. Тобто ти з центра поля розігруєш м'яч, йдеш один в один там штрафну зону з вратарем і повинен забити. Тобто і це таке, ну, сам факт цього, то що люди сюди приходять і вони бачать майбутнє. Я не знаю, до речі, як буде це в майбутньому, чи це буде більш на комерційній основі після нашої перемоги. Тому що зараз основна ціль – це благодійність. Бо на тому етапі, що зараз я бачу, це, ну, воно переходить в більш таку комерцію. Тобто притягуються сюди люди, там гроші з'являються, там спонсори, там іще комусь це цікаво, і люди сюди заходять.
Це цікаво, тому що грають відомі люди.
Да, відомі люди пушаться, тіктокери, ютубери, все підряд, коміки.